Патріотизму нас вчать зрадники, платити податки крадії, законності від нас вимагають злодії, а до совісті взивають подонки. Нам пишуть правила ті, хто їх ніколи не виконував, а судять нас ті, кого самих треба судити. Нещодавно Зеленський порадив відкрутити голови тим політичним силам і політикам, які починають думати про вибори. <laughs> При цьому по всій Україні поширюються мільйони копій партійної газети «Слуг народу». Так кому треба відкрутити голову? Зеленський каже, коли розпочалася війна, Путін передавав свої ультиматуми через ОПЗЖ, а Медведчук та його колеги вимагали, щоб Україна пішла Путіну. Ну, тобто, Вова, пише твітерянин Квест, ти добре знаєш, хто такі ОПЗЖ, але саме твоя партія постійно саме з ними разом голосує в Верховній Раді. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Меуват ло юхал літкон, вехесрон ло юхал лійманот». Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна перерахувати. Ті, хто 6 років тому прийшли до влади під гаслами ламати систему, тепер намагаються перекласти відповідальність за цю зламану систему на інших, зокрема на бойових генералів, забуваючи про власну відповідальність, забуваючи про своїх соратників і партнерів, які, зрештою, припустилися страшних помилок під час підготовки країни до повномасштабної російської агресії, вірніше, повністю ігнорувавши ці попередження, які лунали від наших західних партнерів, і нехтуючи інтересами української безпеки і оборони, замість того, щоб рити окопи, рили під бойових генералів і під своїх політичних опонентів. Зелені слуги разом з своїми адептами і прибічниками, коли разом ламали систему, то сподівалися, що будуть так щипати гусей, що зможуть так потужно прибарахлитися, що їх онукам та правнукам вистачить. Але, на жаль, головне їхнє досягнення сьогодні – це сотні тисяч нових могил на українських кладовищах та мільйони українських біженців та переміщених осіб. В своїх численних багатогодинних інтерв'ю, які так щедро роздає Зеленський останніми днями, він намагається перекласти відповідальність за провалену українську оборону на підписантів Будапештського меморандуму вже 30-річної давнини. Хоча насправді автор цього меморандуму Олександр Чалий був включений саме Зеленським в цю делегацію, яка доклалася до іншого ганебного документу, а саме до протоколу стамбульських домовленостей. А головне, що цими звинуваченнями Зеленський намагається відволікти увагу суспільства від власних страшних злочинних помилок, такі як зупинення ракетних програм, розмінування Чонгару, скорочення армії, розведення військ і таке інше. В своїх довжелезних інтерв'ю Зеленський, замість того, щоб визнати хоч жодним словом власні помилки і прорахунки, він знову ж таки намагається перекласти відповідальність на наших західних партнерів. Зокрема, в останньому інтерв'ю він наполягав на тому, що начебто з 175 мільярдів доларів американської допомоги невідомо куди поділися 100 мільярдів, хоча достатньо було просто пошукати в інтернеті відповідні розрахунки, щоб дізнатися, що це були асигнування на американські підприємства, які замінювали своїми новими виробами ті зразки зброї, які постачалися з американських запасів на український фронт. І тепер збуджена такими звинуваченнями американська вже громадськість ставить питання, так що дійсно зникли кудись ці 100 мільярдів доларів, що зрештою черговий раз підриває довіру до українського керівництва. Колись перший очільник Офісу президента Андрій Богдан у своєму інтерв'ю Гордону розповідав, як змінилася атмосфера навколо Зеленського завдяки перебуванню в його оточенні Андрія Єрмака, який схвальними оплесками зустрічав будь-яку ініціативу найвеличнішого, будь то мільярд дерев, чи українські Диснейленди, чи Голлівуди, чи то лавочки з QR-кодами для є-бабусь.
Это взаимоотношения актера и продюсера.
У Ермака и Зеленского?
Угу.
Кто из них актер, кто продюсер?
Пусть общество определяется.
Скажи, пожалуйста, а
Он удобен. Как сказал один мой товарищ, он удобен, как итальянские туфли. Он не приносит плохих новостей, он не задает сложных вопросов, он всегда мягкий, добрый и говорит хорошие слова. Это вот этот эффект теплой ванны.
почему Андрею?
Завдяки такій <laughs> схвальній реакції свого канцельєрі Зеленський дійсно повірив в свої унікальні здібності, хоча до цього сам визнавав, що йому не вистачає клепки і часу мислити стратегічно.
У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати, думати стратегічно.
Більше того, він повірив в свої унікальні ораторські здібності, <laughs> що призвело сучасних коментаторів проводити паралелі з древньоримськими персонажами. Оповідали, що навіть вже був приготований лев, якого він мав убити палицею або задушити голими руками на очах глядачів на арені, оповідав історик Светоній. Імператор почав виступати публічно, що вже само по собі було для римлян ганебною справою. Під час співу Нерона нікому не дозволялося виходити з театру навіть за необхідністю.
Колосальне самолюбство збуджувало в ньому невгамовну спрагу до слави, а його заздрість до усіх тих, хто звертав на себе увагу публіки, доходило до шаленства. Чужий успіх був у його очах злочином. Нічого не нагадує. Під кінець свого правління Нерон державними справами майже не займався. Так він заявив, що лише елліни зможуть оцінити його талант, і в 67-му році поїхав до Греції і на різних ігрищах виступав як співак, актор та колісничий на різноманітних змаганнях. Імператор брутально порушив олімпійські ідеали і загальновизнані принципи, пішов навіть на те, щоб собі на догоду порушити непорушну доти хронологію проведення Олімпійських ігор, прагнучи одночасно стати переможцем всіх чотирьох змагань загальногрецького масштабу, Нерон домігся перенесення на 2 роки пізніше термінів ігор 211-ї Олімпіади. Завдяки цьому в 67-му році нашої ери відбулися всі чотири згадані олімпійські змагання, а Нерон, хоча під час кінних змагань на колісницях в Олімпії впав і вибув зі змагань, проте був проголошений олімпійським чемпіоном, крім того, отримав вінки переможця навіть в тих видах програми ігор, де він взагалі не брав участі. Зрештою, Нерон отримав 18 тисяч лаврових вінків переможця. Врешті-решт, безумство імператора разом зі страхом за своє життя викликали невдоволення римлян і спровокували декілька змов. Але Нерон, здавалося, був здатний тільки мріяти про фантастичні акти відплати чи чудесну зміну в настрої бунтівних військ під впливом його мистецьких дарувань. 9 червня 68 року Нерон покінчив із собою. За легендою, останніми його словами були «Який великий актор гине». Коментуючи діяння Нерона, часто цитують вислів іншого відомого персонажа древньоримської історії. «Неміцна доля народу, коли вона залежить від волі, вірніше від вдачі однієї людини», писав Марк Тулій Цицерон. Дурна слава імператора Нерона змусила наступні покоління римських істориків приписувати йому ті злодіяння, яких немає історичних підтверджень. Зокрема, є така непідтверджена версія, що саме Нерон підпалив Рим, що спричинило страшенну пожежу, внаслідок якої згоріло 10 або 11 з 14 кварталів вічного міста. Стверджують, що Нерон надихався цим видовищем, спостерігав за великою пожежею, граючи на арфі і складаючи свої нові видатні віршовані твори. Оскільки римляни вважали себе нащадками гомерівського героя Енея, то, спостерігаючи пожежу Риму, Нерон проводив паралелі між падінням Трої, вважаючи, що таке порівняння може надихати його на нові творчі здобутки, а його підлеглим давати можливість втішатися такими його досягненнями.
Так і Зеленський досі вважає свої антиукраїнські, українофобські твори, подібні до серіалу «Слуга народу» чи мюзикла «Як козаки», витвором високого мистецтва, знехтуючи тим, що насправді вони підігравали саме російським наративам і російській пропаганді. Своїх же співвітчизників Зеленський звинувачує в невдячності, стверджуючи в останньому інтерв'ю, що вони, бачите, вивезли за кордон 35 мільярдів доларів готівкою, не згадуючи жодним словом про ті багатомільйонні суми, з якими перетиняли український кордон слуги та їхні союзники по сьогоднішній коаліції депутати ОПЗЖ. А головне, забуваючи про власні заощадження у вигляді десятків мільйонів доларів, які перераховував Коломойський на офшори Зеленського з грошей, вкрадених в вкладників Приватбанку, із яких мало того, що не сплачені податки, але жодна копійка з тих багатомільйонних сум не була витрачена на допомогу українській армії. Зеленський все-таки не прислуховується, пише Павло Нус, до порад взяти точкову паузу і утриматися від коментарів, і гатить своєю піар-кувалдою собі ж по голові. Днями в своєму інтерв'ю він заявив, що Росії потрібна маріонетка в Києві, людина, яку вони контролюють.
Зрозуміло, що я їм не підходжу, тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною.
Заява спрямована в першу чергу на внутрішній спожиток для обмеженого або тимчасово обмеженого електорату. Зеленський намагається зробити все, щоб виборці забули, що саме Віктор Медведчук став членом парламенту не до, а після виборів нового президента в 2019 році. Він не хоче, щоб згадували, як кандидати у депутати від «Слуги народу», а потім депутати фракції монобільшості не вилазили з телеканалів Медведчука. А депутат Зеленої партії Бужанський навіть був телевізійним ведучий на одному з цих телеканалів, а саме на телеканалі ЗІК. Водночас Зеленський дає собі позитивну характеристику «Я не маріонетка». Її розкрутка вже почалася. Багато ресурсів повторюють це, щоб пояснити, що Зеленський нібито не вписується в плани росіян. Насправді ворог напав саме в 22-му році, бо бачив саме слабкість Зеленського, який вкладав гроші в дороги, а не в армію та виробництво зброї, та ігнорував попередження Заходу про російську загрозу. Окупації не сталося тільки завдяки мужності українських захисників, які собою закрили країну. Пише твітерянка Хелліс. Вони не брехали, вони просто не казали, в якому напрямку буде цей рух. А Охлос і не питав. І тепер ось пишуть, українці попередили, що наближається епоха тотальної бідності.
Щоб зупинити цю епоху тотальної бідності, тотальної брехні, треба продовжувати просвітницьку роботу, поширюючи корисну для суспільства інформацію, розвінчуючи ті міфи, які так активно поширюють в українському інформпросторі позитивні блогери та інші кліврети Банкової. Тож, панове, не спиняємо наш рух до правди. Пам'ятайте, дізнайтеся правди, і правда зробить вас вільними. Тож, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.